Приїхала в Італію, це були дуже тяжкі 300 кілометрів. Чесно скажу, в цій касці, в шоломі, в куртці, в ботах, навіть просто в джинсах. Ну, це якісь середньовічні тортури по жарі плюс 40 по автобану. Ну, поки їхали горами в Швейцарії, в Австрії, було нормально. Заїхали в Італію, ми дуже швидко з'їхали на автобан, і на автобані я вже просто помирала. Ми зупинялись майже кожні 30-40 кілометрів, обливались водою, вмивалися, якось прохолоджувались. А потім з'їхали на маленькі італійські дорожки, і дуже-дуже-дуже класно. Такі серпантини, краєвиди, не жарко. Ну і приїхали в готель. <laughs> Там, до речі, ця людина так виглядає після тортур. Далі буду розповідати вже після того, як сходимо в душ і поїмо і все таке інше. Але ну, блог є блог, тепер ви знаєте, як насправді воно без прикрас. <laughs> Оце, отак от люди виглядають. Не їдьте в Італію мотоциклом, коли там плюс 40. Ну, мабуть, вересень не буде краще. Це я так зараз думаю.
Отже, ми покупалися, відпочили. Ну, насправді вже пройшло 2 дні, не хотілося зовсім робити ніяких відеозвітів. Просто відпочивали, ходили, їли прошутто, пили просекко, заїдали це все желато. Ну, було дуже класно, насправді. Але зараз я б хотіла зробити такий невеличкий підсумок тих доріг, які ми подолали. І, власне, ми проїхали Австрію, проїхали Швейцарію і проїхали Італію. Щодо доріг, це все в нас взяло десь 1500 кілометрів на мотоциклі. Я вже казала, що просто Італія — це саме тяжке для мене було, бо дуже-дуже жарко. А так, в принципі, якщо говорити про італійські дороги і сервіси на італійських дорогах, ну, вони мені сподобались найбільше. Вбиральні на заправках безкоштовні. Якщо ми говоримо про австрійські дороги, то, як ото, знаєте, там 10 років тому, чи я не пам'ятаю, скільки там років тому, ми їздили в Австрію і купували вінетку, клеїли на вікно, нічого не змінилося, треба було те саме робити. Ми заїжджали на заправку з табличкою, де продаються оці вінетки, купили. На мотоцикл коштує трошки дешевше, ніж на Машину на пару євро, не набагато. Ми купили на 10 днів, ну і якраз, от не знаю, вистачить нам тої вінетки повернутися додому, тому що ми будемо ще трохи проїжджати Австрію, щоб повертатися. Чи може вже треба буде купувати іншу, це подивимося. Це коштує десь біля 10 євро. Ну, не подобається мені така схема, плюс це вікно загажене. Ще що в Австрії, щоб заїхати в наше поселення, нам треба було проїхати через шлагбаум, і шлагбаум 4 євро в'їзд, 4 євро виїзд. Хо, не хо, плати, ну якби не хочеш, не їдь, іншої дороги заїхати немає. Ну, це дуже цікаво, податки досить великі, не набагато менше, ніж в Фінляндії чи в Естонії. Чому в Фінляндії і в Естонії дороги безкоштовні, в гарному стані, а тут, ну, куди ці гроші йдуть, чому з людей треба збирати ще додатково, це для мене питання. В Швейцарії дороги безкоштовні, вбиральні коштовні і, до речі, так само, як і в Австрії, і в Швейцарії, люди люблять кеш. Кешом все ходить, в горах я вже казала, що все кеш, кеш, кеш. Це трохи тяжко і дуже добре, що людина, з якою я їду, <laughs> здогадалася взяти трохи грошей готівкою, тому що в мене ніколи такого немає. Я вже казала в попередньому відео, і це реально проблема була б, тому що там на горі я не змогла сходити в вбиральню, пішла додому просто, тому що не було 50 центів. А картку заплатити на горі, виявилося, не можна. Люди люблять кеш. В Італії щодо доріг. Ми проїхали майже, <laughs> знаєте, пів країни. Ну, добре, не пів країни, ну ми добре спустилися з гори, тобто від кордону зі Австрією до майже Верони. І ми заплатили за автобан 7 євро. Тобто ми довго досить користувалися, що я вважаю порівняно з австрійськими цінами 10 євро, щоб заїхати, 4 ще плюс 4, ну, коротше, ну дешевше, дешевше. Хоча могло би бути взагалі безкоштовно, але ну, вже такі правила, добре. І тут можна всюди платити карткою. Це мене дуже радує, дуже тішить. Ми зараз дуже в маленькому селі, дуже мальовниче, дуже гарне. Ну, про відео про те, яка Італія прекрасна, буде трохи далі. Зараз це про дороги. Тут навіть самому малесенькому магазинчику можна заплатити карткою, і це реально класно. Не треба носити з собою кеш, ти взяв телефон, в телефоні в тебе і гаманець, і камера, і позвонити, і все одразу. Ну, тобто, Дуже зручно. В Швейцарії було нормально теж, здається, ми платили всюди карткою, не було проблем з кешом. А от в Австрії треба було платити готівкою. В Швейцарії я не пам'ятаю, щоб нас так сильно вимагали. Люблять готівку, але щоб сильно вимагали готівку, то ні. Та й ціни в Швейцарії трохи, ну, вищі, хто це носить це купами гроші. Ну, може, хтось і носить, ну, <laughs> я не знаю. Я не ношу. Мені здається, що інші не носять. Або, мабуть, люди мають готівку там постільки багато з собою. Щодо сервісів, якщо порівнювати готелі в Австрії, в Швейцарії, в Італії, вони приблизно коштують однаково. В Італії виявилось трошки дешевше, і якість сервісу, ну, приблизно на рівні. В Італії, якщо говорити про сніданки, ми беремо всюди зі сніданками, так виходить, то в Італії, ну, просто сніданок на двох нам підготували так, наче на нас десятеро. Ну, багато їжі, різноманітної, все таке. Ну, тобто стільки багато, може, і не треба. В Швейцарії і в Австрії було, ну, трошки там поклали, і власники такі, типу, дружелюбні, всі намагаються бути супер чемними, супер комунікабельними, допомагати. Не знаю, наскільки це добре. Наприклад, я не дуже люблю, коли мене так сильно турбують. Ну, іншим людям це подобається. З другого боку, вони розповідають багато про місцевість, куди сходити. От нам там нарадила ресторанчик тут, в Італії, в маленькому містечку. Ну, дуже класний, дуже гарні ціни і дуже смачно, величезні порції. Ми, ну, не завжди можна подужати з'їсти одному те, що тут пропонують. Хоча, в принципі, можна і без порад іти. І ми знайшли також таку дуже гарну кафешечку, де спочатку я думала, що це місцевий гендель. Але потім ми розібралися, і це така, знаєте, кафешка для своїх, коли приходять тільки свої. Наступний день, на другий день нас вже тут знайомили: ой, це мої друзі, ой, там привіт, і все таке, заходьте. Я думаю, щоб ми тут були тиждень, то знали б уже всіх, всі знали нас, і ми б говорили італійською. В Швейцарії і в Австрії так не вийде, люди набагато закритіші, хоча вони намагаються бути дружелюбними. В Швейцарії виявилося, коли ми виїжджали, що таки податки не включені. І з нас зняли ще 16 євро. Це двоє людей, Дві ночі, ми, здається, там були, так, ну, і от з нас зняли ще 16 євро, тобто найдорожчі в плані податків. Тут поки що в Італії з нас ніхто нічого не знімав, але було записано знову ж таки на букінгу, що податки включені. Побачимо, зараз будемо виїжджати з цього готелю, переїжджати в інший, побачимо, як буде. Щодо культури на дорогах, я не можу сказати, що сильно відрізняється. Приблизно однаково, ну, те, як вони їдуть. Якщо говорити про мотоцикли, то в Італії набагато більше таких модників на мотоциклах, які їздять на спортивних мотоциклах і не вітаються. Якщо ми говоримо про Німеччину, то чи то було в Німеччині, то в Австрії, забула. В Німеччині, то там навіть поліцейські вітаються. Поліцейський на мотоциклі їде, і ми їдемо, і вони вітаються. Тобто піднімають руку, ліву руку ти піднімаєш, ну, якби і зустрічка тобі теж вітається. В Швейцарії також люди вітаються, а от тут в Італії багато цих модників, які не вітаються. І мені пояснили, що це, ну, в принципі, це загальносередня така практика. Багато в яких країнах модники вважають за непотрібне взагалі вітатися з шосерами, які там їдуть, знаєте, як віслючки своїми баулами. Вони, типу, круті, тільки в одязі, тільки мотик, і от вони женуть там 150-200, ну, шукають смерті. Ну, такі бувають люди, нехай. Не хочуть вітатися, не треба, переживемо таке. Ще що цікавого в додаток до цих модників, що я не знала насправді, оці всі люди, які їздять на Харлеях, вони, типу, відносяться до касти кастомізованих, типу, адаптованих тільки під себе мотоциклів. І вони також з шосиками і з тими класними модниками теж не вітаються. Вони, типу, теж особняком стоять і собі там, ну, в своїй групі вони, типу, між собою тільки. Тому що, ну, от вони круті, вважають себе, а ті, типу, не круті, в них не кастомізовані, не адаптовані під себе, не вкладено душу в мотик, як вони так думають. Насправді, я ось дивлюсь, як людина відноситься до мотоцикла, ну, то це, знаєте, <laughs> це окрема якась любов. Ну, щоб ви розуміли, що вдома там одна тряпка для всього, та, і одна щітка, а для мотоцикла, ну, то там просто цілий набір, тряпочка така, тряпочка сяка, щіточка така, ну, помити, почистити, дома пилосос поїздив і досить. А мотоцикл треба вимити, мабуть, краще, ніж до машини доглядається. То не можна сказати насправді, Що люди, які мають шосери, вони не доглядають за своїми мотоциклами, їх не люблять. Люблять ще як. Просто чомусь оці байкери, скажімо так, на харлеях, вони вважають себе, ну, вищими, ну і так само, як ці модники вважають себе вищими за всіх. Хто там між них крутіший, байкери на харлеях чи модники на спортивних мотиках, не знаю. Мені це не цікаво. Обидві касти я вважаю трохи дивними. Та і взагалі я ніяк не можу звикнути, що я теж їду на мотоциклі, мені все ще хочеться казати ці трохи сунуті люди на мотоциклах, і я таку постійно згадую, що ой, ну я ж теж їду. Щодо одягу і жари треба сказати, що ми тут, ну, я пробувала один разочок з'їздити на коротку відстань, тут 10 хвилин в сусіднє село, і в спідниці, в таких, ну, мокасінах і просто в футболці. Звісно, ну, шолом треба було надягти, це вже не можна було не виторгувати шолом обов'язково. Ну, без цього робокопського одягу їхати класно, але страшно, мені все-таки страшно. То я не буду їздити в спідниці, все-таки буду задягати штани, але зараз от будемо переїжджати в інше невеличке містечко в Італії, десь теж в горах. То, ну, звісно, я задягну все, що є, ну, тому що мені все ж таки страшно, коли ти їдеш. Тут, ну, впасти можна, звісно, людина каже, що жодного разу ще не падала, але завжди може статися перший раз, і я не хочу бути учасником того першого разу, звісно. Але якщо він станеться зі мною, то я маю бути захищена. Тож, не дивлячись на жаріщу, я все одно буду зодягатися і захищати своє тіло від можливих пошкоджень. Хоча дуже не хочеться, дуже жарко їхати. Ну, будемо робити зупинки по кафешках кожні 50 кілометрів. Нас чекає 220 кілометрів переїзд цього разу. Ну, будемо бачити. Тож до наступного включення. Це відео малося бути про красу Італії, але воно буде трохи інакшим. І воно для мене, перш за все, незвичайне. Записую серед ночі, сидячи в італійському місті, десь в закритій парковці на фоні нашого транспортного засобу, який возить нас по Італії. Ось він так виглядає. Ну, не можу спати. Ми приїхали в такий готель, якийсь супер контраст, супер все так якось не так, як малося бути. Дуже поганий номер, все дуже якось, ну, недолуго. Душ, якщо ти більше ніж 90, 60, 90, ти туди просто фізично майже не влізеш і маєш якось так митися.
В номері тільки ліжко і все, ну, слава Богу, є кондиціонер і трошки місця поставити речі. Ну і порівняно з тою віллою, на якої ми тільки що були, це взагалі небо і земля. І що мене, власне, вразило в самій Італії, те, що оцей регіон, ми їдемо до Австрії, до майже Удіне знаходиться майже на кордоні зі Словенією, ну настільки бідний регіон і настільки багато закинутих сіл, закинутих будинків, закинутих виробництв. Просто страшенно. І молоді майже немає. Ми зупинялися декілька разів в невеликих містечках. Ну, по-перше, зараз свято, посвячене Марії, <laughs> зараз про це розповім. А по-друге, що люди там виходили чи з церкви, чи просто, і це переважно люди дуже похилого віку. Ну і, власне, і статистика говорить про те, що в Італії, в селах залишаються переважно тільки похилого віку люди, молоді всі виїжджають, не залишається нікого молодого, хто міг би народжувати в селі. Будинки закидують, тому що переоформити спадщину або продати, або ще якось, це дуже муторно, це дуже дорого. І вони просто не хочуть цим займатися і покидають. Навіть є проект такий, я не знаю, можливо, ви чули, бо його рекламували, ну, мені дуже часто потраплявся в Інстаграмі якийсь певний час тому, що, типу, купи будинок в Італії за 1 євро. Ну, було б все так просто, аби це так було насправді, тому що якщо ти купуєш будинок, то в різних регіонах різні правила, і в певних регіонах ти маєш або інвестувати туди досить велику значну суму в реновацію, або жити там постійно. Ну, це якби з одного боку класно, що якщо ти купуєш будинок за 1 євро, ти маєш його реновувати і жити в ньому. Це відновлює міста, відновлює села, туди приїжджають нові люди, будують там інфраструктуру, розбудовують, роблять якісь туристичні атракції, туди їдуть люди і приносять в регіон гроші. Але це тільки так ідеально на папері або в маркетинговому плані, в реальному житті це не працює так добре, хоча дуже багато американців після виборів останнього президента подали заявки в Італію щодо купівлі таких от будинків за 1 євро. Тобто ти не можеш просто прийти і сказати, ось вам моє євро, ти маєш доказати, що ти платоспроможний відновити той будинок і привнести щось в інфраструктуру того міста, якось розбудовувати його і відновлювати. Тобто це не просто
Хочу будинок за 1 євро. І оформити його теж це муторно і довго. В Італії все отак от супер довго. Тому ні. Що ще хочу сказати про це Удіно як місто тут Північної Італії, яке в принципі малося бути таким багатим і все таке. Ну, може, нам попсувало враження, тому що ми приїхали в готель, нас тут прийняли не дуже з такими проблемами заселення, і знову ж таки оце виписали цю квитанцію на податки на якийсь міський такс, хоча от в букінгу написано, що податки всі вже включені, всі збори включені. Я вже втомилася з цими податками боротися за нашу поїздку, це постійно якісь вимагають гроші додаткові. Ну, господи, ну вже ви вже берете там 100 євро за ніч. Ну що ви ще от з тими 4 євро вчепилися до нас? Ну додайте їх вже в рахунок, ну додайте максимум. Коротше, це, ну, не хочу про це говорити, мене це дратує, що вони за цими копійками за нами бігають і постійно якісь сюрпризи, типа, о, а тут 8, о, а тут 16 євро, це дуже-дуже неприємно. Це інше. Друге, це, що, як обіцяла сказати, по Свята Марії. Я не знаю, чи чули ви про таке суперсвято релігійне. В Італії це суперсвято. І ось тут в Удіно ми приїхали, і тут більшість ресторанчиків, більшість магазинів, вони повернуться до роботи у вівторок, сьогодні п'ятниця. Свято почалося в п'ятницю, свято, власне, в п'ятницю випадає на п'ятницю. І тому по дорозі ми бачили багато людей літніх, які йшли в церкву, а потім обідати десь в ресторанчики. Це в селах. Тут же просто відкриті тільки туристичні атракції з fancy кухнею. Ми, не знаю, яким чудом якось ми віднайшли місце, де можна поїсти за нормальні гроші, де піца не коштує там 25 євро, де можна там за 10 <laughs> купити. І вино було нормально. До культури обслуговування і сервісу ми зайшли в, ну, воно виглядає як наливайка, ну, як на мене, ну, чесне слово. Там в них там краніки, і от ми в попередньому були в селі, і в кожному ресторанчику замість пива був такий кранік, і вони наливали, ну, це не вино, а таке, типу, знаєте, як молоде-молоде та просеко. Ну, як квас, він алкогольний трохи, ну, дуже це смачно. В якомусь місті більш кисленьке, в якомусь більш солоденьке. Тут те саме, ми знайшли його, але ми зайшли в кафешку в центрі міста, реально просто хотілося пити. І думаємо, зараз купимо вина, бо те вино там було по євро в тому
селі. Тут, ну, коротше, вони нам пропонують просекко бокал за 7 євро. Ну, слухайте, ну я в Талліні можу таке купити, я не хочу в Італії платити за це. Я кажу, слухайте, ні, от ми були ось от тільки що, і там от з краніка, як у вас тут пиво, там наливали от таке молоде вино. Вони почали сміятися, ха-ха-ха, воно тільки в пляшках. Ну, ми були в регіоні, де робиться вино, ну, якби, ви що, ну, <laughs> не знаю, з якого ви міста, тут просто 200 кілометрів, і ось так от наливають з краніків, а вам вже доставляють в пляшках, і ви вже такі, типа, гламурні особи, ви ніколи не пили з бідона то вино, як тобто виноград, бідон, <laughs> пляшка, кафе, супер гламурний. Але, бачите, ну ось так. І вони прям почали нам в обличчя сміятися, ха-ха-ха, ну настільки якось неприємно, ну навіть якщо ти мене вважаєш якоюсь, ну, дурною або низько освіченою, ну хіба це додає тобі якоїсь культури, коли ти смієшся в обличчя клієнту? Тим паче, що я турист, я не говорю з тобою італійською, я говорю англійською. Тобто ти смієшся наді мною, ти тим самим відвертаєш мене. І ось, чесне слово, я сподіваюся, що людина прокинеться швидше і ми виїдемо швидше, тому що ми забронювали тут на 2 дні. Але зранку ми вже виїжджаємо, ну, не будемо повертати ні гроші, нічого. Битися, ну, може я спробую, але навряд вони нам щось повернуть. І, ну, поїдемо в Австрію. Не хочу я Італії з цією Марією про посвяту. До речі, таке от свято, воно, ну, це не свято, а така акція чи подія є і в Фінляндії, в Естонії люди не такі віруючі, а в Фінляндії є досить багато людей, які ходять в церкву. І от ця посвята Марії, це, власне, коли церква, ну як це в Фінляндії зараз, що церква починає тебе вважати дорослим, ну і ти можеш починати вже платити податки в церкву. Це настає, коли тобі стає 15 років, тобто тобі виповнюється 15 років, ти там відсвяткував свій день народження, а потім церква тебе приймає як дорослого. Все, ти можеш, типу, влаштовувати свою родину, одружуватись, там когось обирати, ну, власне, як я вже сказала, платити податки. В Фінляндії це основне, проплатити податки. Але в Фінляндії такого свята, як посвята Марії, чи в Естонії тим паче, взагалі немає. Тут же це неймовірно величезне свято, святкується 4 дні, я вже сказала, все зачинено. Ну, коротше, виїжджаємо. Ну, бо ходити шукати, де попити води, це однозначно ненормально. І перше, де ми знайшли просто попити, це
В кафе прийшлося заплатити 10 євро. З крану тут, я не знаю, якось стрьомно пити. Ніхто мені не зміг підтвердити, що так, це <laughs> безпечно для здоров'я, що тут чиста вода, що тут можна з тих труб пити. Ну, страшно мені. Та, може я трусло, може я занадто перебільшую, але ну, хочеться залишатися якось здоровою і подорожувати далі. У нас немає можливості десь зупинятися і гаяти час на лікування. Хочеться насолоджуватись, тим паче, що відпустка це не так часто і, ну, це має бути приємність, хворіти взагалі не хочеться. Так, щодо нашого переїзду на нашому <laughs> чарівному конику, то сьогодні ми їхали взагалі без курток. І це, звісно, страшно, трохи вітер обпікає, прям він настільки гарячий, що він обпікає шкіру на руках. Звісно, ми мазали кремом, протекції, все таке. Шолом все одно не дозволяють зняти, і в джинсах, і в чоботях. Все одно ми їдемо більш-менш захищені, тобто, з одного боку, це не дуже добре, що спина відкрита, але ми їхали такими маленькими дорогами сільськими, на автостраду не виїжджали, середня швидкість 50, максимум 70. І ми майже були одні. Знову ж таки, ця Марія, я не знаю, де всі люди, ну, або це цей регіон такий, де, типу, одні старі, і, ну, ми реально бачили, ну, взагалі, ну, може, там, до 50 людей за 200 кілометрів. Ну, це ненормально, як на мене, але було класно їхати, ми майже одні на дорозі, ніхто нам не заважав, ми собі спокійно доїхали, ніхто не підрізав, не зупиняв, ну, не спричиняв ніяких негараздів чи неприємностей. Це було добре. Але, знову ж таки, було така 220 кілометрів ми переїхали, і це зайняло нас майже 5 годин, <laughs> що не дуже добре, тому що, знову ж таки, ця повільна швидкість, і ми зупинялися, бо, ну, півгодини їдемо, півгодини зупиняємося десь в прохолодному місці попити, зняти ті черевики. Так, без куртки легше, але все одно тепловий удар, і в мене знову той припадок істерії. Під кінець ми приїхали, я вже нічого не хочу, тільки скинула ті черевики, тільки мені десь сісти, десь попити чогось холодного, ну, а тут цей готель нас не пускають, бо невідомо, що. До речі, вони вимагали від нас документи, ну, нам прийшлося прислати копію документів, але, знову ж таки, уряд Фінляндії, він не рекомендує, дуже наполегливо не рекомендує розсилати кому попало документи. І потім я вже з'ясувала, ну, звісно, коли в тебе просто якийсь там сонячний цей тепловий припадок, то нічого не хочеться думати. В плюс 40 в цьому, в шоломі, в джинсах, в теплих, міцних, в сапогах.
Не думається. Вже пізніше я погуглила, повишукувала і все таке, що насправді закон Італії не дозволяє, ну тобто не те, що не дозволяє, а не верифікує документи онлайн. Тобто, якщо ми там через WhatsApp відправили, як вони у нас попросили, ось в Італії такий закон. В Італії немає такого закону, який вимагає, щоб ви присилали документи через WhatsApp. З другого боку, це унеможливлює self-check-in. У нас квартира з self-check-in малася бути, але тут приїхала якась бабця, яка роздавала талончики всім на 8 євро на tax, на City Tax. Коротше, тому відео ось, яке малося бути про красу Італії. Італія дуже гарна, нічого не можу сказати. Не всюди. Той регіон, де ми були, є декілька таких містечок навколо. Дуже гарно, навколо виноградників, дешеве вино, дешеве м'ясо, все клас. Дуже-дуже добрі люди, неймовірно гостинні. Ніхто взагалі якось і криво не глянув. Ну, взагалі супер клас. А от тут в Удіне чи Удіне, не знаю як, ну, недобре. І навіть в тому ресторанчику, де ми їли, все начебто так fancy, гламурно, і знаєте, нам приходить офіціант і кидає тарілку з хлібом. Ну, якби тою тарілкою мене вдарило, не знаю. Ну, трохи такий, може, я розбещена, але мені видається, що це ненормальний рівень сервісу. Все, ниття завершую. Завтра приїжджаємо в Австрію і будемо вже там до кінця відпустки, може ще днів 5, і потім поїдемо вже в сторону дому, в сторону Естонії. Попрошу вас підписатись, як зазвичай, поставити вподобайку. І гарного нам дня!